Ви цей магазин не пропустите, якщо будете йти по мотелю. От, вуличка, так? Вуличка по мотелю. І просто ви як проходите, ну, пройти повз просто нереально. Гляньте. Оп. Таке як відзеркальє, да? Відразу. Шикарно. Так що обов'язково перед святами завітайте в місті Полтава на ринок «Мотель» до Люби, до магазину і придбайте для свого столу, для своїх знайомих будь-які цитруси з усього світу, які привезли тільки для вас. Так. Гастрономічний восторг в місті Полтава, в Люби на мотелі. Гляньте на цей асортимент, він просто шикарний, можна сказати, навіть космічний. Тут продукти знаходяться, овочі, ягоди і фрукти, можна сказати, зібрані з усього світу, щоб ви в місті Полтава могли насолодитися неперевершеним вкусом винограду з В'єтнаму, черешеньки з Італії, полуниці з Іспанії, нектаріном, ківі, персиком інжирним, кавунами, фініками такими на гілочки, папаї з В'єтнаму, з Таїланду, ананасами. Дивіться на цей грейпфрут в розрізі. Просто космічний. Гранат іспанський. Ідеальний. Асортимент і позиції на будь-який смак. Від солодкого з кислинкою, з гірчинкою, манго еліт, апельсини шоколадні, ківі голд, ківі звичайний. Асортимент просто восхитительний. Авокадо, гляньте на ці помідорчики, яка кількість. Будь-який. Хочете на гілочки червоний, хочете коктейльний, хочете чері такі медові, хочете в стаканчику. Дивіться, який помідор. Фіолетовий. Асортимент зелені вражає. Редисочка, все завжди свіже. Фейхоа. Дивіться, магазин поділений на дві частини. Просто гігантський асортимент. Ви можете знайти для свого столу на новорічні свята в місті Полтава все, що, дивіться, манго еліт. Підтахає яка. Прекрасна лохинка. Хочете лохинку на вагу? Можна на вагу. Хочете в стаканчику, візьміть собі стаканчик. На свята, для пригощень, як кажеться, для гостин саме то. Можете скуштувати мандаринки і вибрати на свій смак, який вам сподобається. Також є питні гранати. Он, бачите, стоять. Просто, просто космос. Гляньте, овочева група яка. Що все було. О,
Свежайший товар.
Робочі процеси.
Да. Кишмиш.
150 гривнів. Як в сезон.
Ландыш.
Перед Новим роком ціна як в сезон.
Да.
Навіть трішки дешевше. І так, всім привіт, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина. І у нас постійна рубрика «Огляд цін на ринку «Мотель» міста Полтава. Пройдемося по нових позиціях, які додавались. По цінах хочу сказати, що ціни не зміняються, тобто все не росте, а знаходиться стабільно. Дивіться, є мандаринки від 80 гривень за кілограм, 95, отакі гарні. Є така грушка відбірна, ананаси, два види динь. Диня ананас і отака зелененька диня. Мандаринів широчайший асортимент. Клементіна, сацумі, також гранат і свіжедавлений сік граната. Завжди при вас можуть видавати. Гранат безкісточковий, кавунчики є, хурма шарон, лохинка, кишмиш Рафаелло. Так. Кишмиш екстра по 150 гривнів, виноград Молдова 85 гривнів, дуже солодкий. Так, в'єтнамський виноград, зелений, крупноплодний. Це такий виноградик, який має плотну, м'ясисту таку м'якоть. Також полуничка. Дивіться, яка шикарна. Черешенька. Ківі Голд. Так, зайдемо всередину. Тут у нас, дивіться, як шикарний асортимент, просто восхитительний. Ананаси, бейбі ананаси, помело, грейпфрути, манго еліт. Дивіться, як воно виглядає гарно. Просто красота. Ківі звичайний, ківі голд, папая, пітахая, авокадо двох видів, лимончики, хурма, гранат Іспанія, гранат Азербайджан, перець кубовидний, жовтий, червоний, огірочки довгі. Також дивіться, широчайший асортимент помідорів коктейльного типу, черіки, медові, солоденькі, маленькі, зручні для ваших салатів на новорічні свята. Отак виглядають. Також лайм, дивіться, як блистить. Свіжочайшої якості. Великий асортимент зелені. Є м'ята, кінза, рукола, укропчик, петрушка, розмарин, салати, зелена цибулька, огірочок колючий, перчик гіркий, імбір, кабачок, Дивіться, ідеальний кабачочок. Один в один. Дивіться, помідорчики є такі. Такий нарядний у них вигляд, фіолетовий. Також є такі медові черіки на гілочки, є коктейльні окремо, є помідорчик розовий, шампіньйончики по 120 гривень, от такі шикарні. Редисочка 120 гривень за кілограм.
Малинку ось привезли, сніми.
О, дивіться, тільки ось під'їхала малинка. Так, тільки під'їхала малинка. Дивіться, яка.
70.
Одна в одну в таких маленьких зручних корзиночках. Я думаю, тут 125 грамів або 150, близько того. Полуниця дуже приємно пахне, аромат хороший. Так, зупинились на помідорчиках, на редисочки, кабачок. Ну, помідорів ви можете бачити ізобілія смаку. Так, перейдемо швиденько з вами на овочну групу. Так, пекінська капуста, молода така капусточка, невеличкі головки до кілограма, брюссельська, цибулька Марс. От така капуста салатна, навіть не знаю, як вона називається правильно, щоб брокколі, цвітна капуста, граната Азербайджан. Також тут хурми великий асортимент. По яблучках, яблучка по 40 гривнів. По сортах дуже великий чемпіон, Речів, Голден, Симиренко. Голден, дивіться, який делюшес ідеальний. Також картопелька, є поменше така, є взагалі така, ну, я не знаю, з кілограм одна картоплинка. Цибулька червона, звичайна, бурячок столовий, морква. Також нагадую за свіжедавлений сок, тільки на мотелі в Люби. І зараз ми перейдемо на іншу їхню локацію, я вам також там покажу трішечки ширший магазин по цінах. І по чому кавуни зараз? Безкісточковий навіть, ось тільки підвезли кавунчик. А звідки кавуни і в яку ціну? Так, ціна поки невідома. Свіжак. Кажуть, тільки з поля.